Він на таких сандах, ну вони літають.
Серйозно?
Так. І в нього там великий подарунок.
Для когось одного чи для всіх?
Для всіх. Він приносить всі подарунки, але спочатку треба написати е, лист. Він сам робить подарунки і приносить всім діткам. Він санічкою забирає листи і, і читає, і приносить тоді подарунки. Він так залазить під таку, ну таку, такий, там, де береться дим,
Комен такий.
комната. І він туди залазить, йде дуже тихо і, і кладе діткам подарунки під подушку, біля подушки на землю. Але я знаю, він кидає подарунки, він кидає подарунки під подушку. Так, бере подарунок і, і кидає. Ні, не всім нечемний приносить е, чортик різочку, щоб на другий рік був чемний.
А звідки він знає, хто чемний, а хто ні?
Бо він на небі і він все дивиться. Миколай включає музику і під вушку кладе, і, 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 і далі діти починають спати. І, і Миколай ставить дарунки. Миколай приносить подарунки, хто чемний. А, а хто не чемний, приносить різочку. Він дзвонить дзвіночком, і, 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 і мама, і тато йде і відкриває йому. Бо дитина якась може дуже міцно спати, а яка дитина може не міцно спати і почути, хто то такий. І треба дуже швидко лягати спати. Він, він відкриває вікно і залітає до хати.
Це чути?
Ні, не чути.
А як так?
Бо тому що він тихенько.
А він такий великий.
Бо тому що він ходить помаленьку, щоб не розбудити дітей.
Записано все, яка квартира, який йому подаруночок дарувати. Треба або щоб раніше він прийшов, або ляг, або собі бавитись, щоб побачити його, або е, собі просто лягти і притворитися, що, що він ніби, що він, що він побачив Миколая. Він відкриває тихенько вікно, летить і під подушку акуратно несе подарунки. І коли дитина просинається, бачить, що був Миколай і мав подарунки.
Хтось може написати лист, ангелик прилітай, забирай тут лист. І поносить Миколаю. Миколай відчиняє той лист і читає.
А потім?
Потім, потім він бере свій чарівний мішок і туди складає ті бажання. І приносить, там ставить бажання. Він заходить через віконечко і так читає список, хто що хоче, і дає той подарунок. Ангелики прилітають, до вікна забирають лист, Миколаю при, приліт, до Миколая прилітають, Миколай відкриває цей лист, потім, потім на небі він зникає і, і в них на землю спускається, і заходить в хату і, і кладе діткам під подушку або на стіл.
Мама відкриває двері, каже, заходь, дід Мош. А там Максимко спить, тільки там тихо. Добре, добре. Він підняв мене з подушечкою і поклав один подарунок.
Ти його бачив?
Так.
А як він виглядав?
Там не виглядав, просто пролетів з неба.
Отак е, дивиться на віконце, хто чемний спить в ліжку, то і дають подарунки.
А як він заходить до хати?
Через двері отак відчиняє і діткам під подушку дає подарунки.
А він має ключ. А він має.